Так, вітаю! Сьогодні розбиратимемося з квадратичною функцією та її графіком. Так, перший урок у нас сьогодні буде функції та їх властивості. Якщо кожному значенню змінної x з деякої множини відповідає єдине значення змінної y, то таку відповідність називають функцією. При цьому x називають незалежною змінною або аргументом, а y залежною змінною. А d – це область визначення даної функції від y дорівнює f от x. Приклади: y дорівнює 2х відняти 3. Область визначення тут будь-яке дійсне число. Y дорівнює 2 поділити на х відняти 3. Тут область визначення буде всі дійсні числа, окрім 3, тому що при значенні 3 ми отримуємо у знаменнику 0, а на 0 ділити не можна. У нас є три способи задання функції: табличний, графічний та аналітичний. Табличний використовується у техніці, природознавстві, графічний у техніці та фізиці, аналітичний – найпоширеніший основний спосіб задання функцій у математичному аналізі. Значення функції – це множина значень, які приймає залежна змінна функція, і її ще позначають як є. Графіком функції називається множина всіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати відповідним значенням функції. Приклади функцій для y дорівнює kx додати b у нас є два випадки, коли k не дорівнює 0, це в нас кутовий коефіцієнт, ми це пам'ятаємо, та k дорівнює 0. Якщо k не дорівнює 0, це в нас графік звичайної лінійної функції, якої є пряма, і область визначення в нас будь-яке дійсне число. Область значень, це в нас y, це теж будь-яке дійсне число. Графік є пряма. Якщо k дорівнює 0, тобто кутовий коефіцієнт дорівнює 0, то ми отримуємо графік прямої, яка паралельна осі абсцис. Тому область визначення тут будь-яке значення x, так, а область значень це b, тобто воно не змінюється, воно завжди буде таким. Це буде пряма, яка паралельна осі ОХ. Так, йдемо далі. Якщо в нас функція y дорівнює k поділена на x, тобто обернена пропорційність, при цьому k не повинна дорівнювати 0. Область визначення тут буде будь-яке дійсне значення, окрім нуля, тому що при 0 х у нас знаходиться у знаменнику, а на 0 ми ділити не можемо.
Я сподіваюся, ви це пам'ятаєте. Область значень те ж саме. В нас буде будь-яке число, крім нуля, тому що 0 воно бути не може, так як k не дорівнює 0 і x не дорівнює 0. Так, графіком буде в нас гіпербола. Якщо k, кутовий коефіцієнт, більше нуля, то графік у нас розташований в першій та третій чверті. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, як це рахується. Ми на нашій координатній осі у нас перша, друга, третя, четверта чверті. Даний графік у нас розташований в першій та третій чверті. Якщо k, кутовий коефіцієнт, від'ємний, то графік нашої гіперболи буде розташований у другій та четвертій четвертях. Так, це, будь ласка, запам'ятайте. Так, у нас є ще квадратична функція y дорівнює x квадрат. Область визначення. Тут будь-яке дійсне число, ми можемо взяти будь-яке x, так, і отримати нашу функцію. Область значень у нас від 0 до плюс нескінченності, саме тому, що в нас тут квадрат, будь-яке число від'ємне чи додатнє, якщо ми возводимо у квадрат, ми отримаємо додатнє число або 0. Тому тут це відображено. Графіком цієї функції y дорівнює x квадрат буде парабола. Так, і ще одна функція y дорівнює корінь із x. Область визначення цієї функції від 0 до плюс нескінченності, тому що під знаком кореня у нас обов'язково повинно бути додатнє значення або 0. Тому у нас така область визначення. Область значень те ж саме. У нас же y – це залежна змінна, вона залежить від x, якщо x буде додатнім, то y теж додатнім. Тому графік нашої функції y дорівнює корінь із x буде частинка параболи, яка намальована на графіку знизу. Подивіться та запам'ятайте. Ця функція теж часто використовується. Так, йдемо далі. У нас є функція з модулем y дорівнює модуль x. Область визначення цієї функції буде будь-яке дійсне число від мінус нескінченності до плюс нескінченності. А область значень буде додатня від 0 до плюс нескінченності. Це, власне, за властивістю модуля. Так. Властивості наших функцій є зростаючі та спадні функції. Функція називається зростаючою, коли x1 менше, ніж x2, і виконується нерівність f від x1 менше f від x2. Тобто більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції.
Функція f від x називається спадною, якщо більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції, тобто навпаки. Або якщо у нас x1 відняти x2 і виконується нерівність f від x1 більше f від x2. Так, працюємо далі. У нас є графіки. Є зліва зростаючі функції y дорівнює 4х, це в нас лінійна функція, де k більше нуля, тому у нас тут вона зростає. Y дорівнює x в кубі, це нижній графік, так, і y дорівнює корінь з x. Він тут не намальований, це гілочка параболи. Так, далі у нас є спадні функції y дорівнює мінус 4х, це лінійна функція, для якої k менше нуля, тому вона спадна. І є y дорівнює мінус k, і мінус х, корінь із х, це гілочка параболи, яка розташована у четвертій чверті. Так, парні і непарні функції. Функція називається парною, якщо для всіх х з її області визначення також належить області визначення і f від x дорівнює f від мінус x. Графік парної функції симетричний відносно осі ординат. Приклади це y дорівнює модуль x і y дорівнює x квадрат. Функція називається непарною, якщо для всіх x її області визначення мінус х також належить області визначення f від мінус х дорівнює мінус f від x. Графік непарної функції симетричний відносно початку координат, тільки початку координат. Прикладу y дорівнює х в кубі і y дорівнює одиниця поділене на х, тобто обернена пропорційність. Згадайте ці графіки і побачите закономірність. Так, далі у нас буде декілька завдань, ми їх зараз з вами розберемо. Функція задана формулою y дорівнює 5 відняти х квадрат. Треба знайти y від мінус одиниці. Y від х. Згадайте це позначення, тому мінус одиниця – це і є наш х. Тобто замість х ми підставляємо мінус одиницю. Ось цю мінус одиницю ми підставляємо в наше значення функції замість х. Тому отримуємо мінус 1 у квадраті – це одиниця. 5 відняти 1 – це 4. Тому y від мінус одиниці буде дорівнювати 4. Те ж саме для другого значення х Х дорівнює 10, підставляємо в наше значення функції і знаходимо y. Спробуйте. Друге, чи належить точка з координатами 3 і 6 графіку функції y дорівнює 4х відняти 5? Щоб це перевірити, нам потрібно, щоб координати цієї точки вдовольняли нашу функцію. Тому на першому місці завжди стоїть х, на другому завжди y. Тому замість х у функцію y дорівнює 4х відняти 5 підставляємо трічку. У нас вийде 4 помножити на 3, це в нас буде 12, і відняти 5, це буде 7. Тобто y при значенні х3 буде дорівнювати 7. І це не 6. Тобто ця точка не задовольняє графік, вона поза графіком цієї функції. Тому точка не належить графіку функції y дорівнює 4х відняти 5. Так, третє завдання – знайдіть область визначення функції. Перше – це y дорівнює 3 поділити на 2х відняти 8. Область визначення функції – це наші ікси, які задовольняють нашу функцію. Тому ми бачимо, що в нас є знаменник. Нам потрібно, щоб знаменник не дорівнював нулю. Ми повинні це порахувати. Записуємо 2х відняти 8 не дорівнює 0. 8 переносимо зліва направо з протилежним знаком, отримуємо 2х дорівнює 8. Тобто х буде у нас 4. Область визначення цієї функції всі точки, окрім 4. Так, для y дорівнює 4 поділено на х квадрат відняти 36. Дивіться, у вас у знаменнику формула, да, різниця квадратів. Ми можемо розписати за формулою а квадрат відняти b квадрат дорівнює а мінус b, а плюс b. І в нас вийде два множники. І далі знаходимо ці значення і отримаємо якраз нашу область визначення. Тобто в нас буде область визначення всі точки, окрім тих, які ми знайдемо. Для третьої функції y дорівнює корінь із 4 відняти х, у нас цей вираз під знаком кореня 4 відняти х, а ми пам'ятаємо, що під знаком кореня в нас завжди додатнє значення, тому нам потрібно записати 4 відняти х повинно бути більше або дорівнює 0 і розв'язати, знайти ці значення. Далі, четверте, на рисунку зображений графік функції y дорівнює f від x. Знайдіть f від мінус 3.
Так, тут те ж саме, у нас f від мінус 3, тільки у нас тут є графік. Якщо ми знайдемо мінус 3 і проведемо перпендикуляр, так, то ми отримаємо, що ось у нас отут, от, так, тобто це буде в нас 4, і ми побачимо, що x буде, так, y буде 4. При f дорівнює 0, f від 0, x наш 0 і y теж 0. F від 2, x у нас 2 і y теж буде 2.